Вітаю! Прогноз з п'ятнадцятого по двадцять перше серпня. Зараз Меркурій перейшов на знак Діви, і це гарний час для бізнесу, ділової активності, фінансового благополуччя, а також для старту нових проєктів та роботи з документами. Венера перейшла на знак Лева, а отже наші витрати можуть збільшитися. Важливо приділити увагу своєму іміджу та особистому бренду. Що чекає кожного з нас? Овни, у вас може виникнути бажання змінити роботу, але насправді це чергова криза, пройшовши яку ви станете більш працездатні. А своє бажання новизни направте в інше русло. Подумайте, які нові технології можуть полегшити вам життя та допомогти стати більш продуктивним у роботі, програми, гаджети чи поради коуча або фахівця. Тілець, за своє щастя та гармонію вам доведеться поборотися. Ви емоційні, запальні, і все, що вам зараз хочеться, це побути наодинці із собою. Послухайте себе і початок тижня будьте самітником. А вже з середи з новими силами відстоїте свої інтереси і йдіть напролом до своїх цілей. Близнюки. Добре тим близнюкам, які зараз у відпустці. Вся ваша істота і всі ваші планети зараз хочуть одного – відпочивати та насолоджуватися природою десь біля води. Тому намагайтеся максимально часу проводити на відкритому повітрі та в розслабленні, тому що зосередитись зараз складно. Якщо ж робота не дозволяє зробити перерву, то набрати ресурс ви зможете завдяки йозі, медитації та творчості. Малюйте, як умієте, співайте в душі, танцюйте вранці на кухні. Це принесе вам радість. Раки – гарний час для спілкування з однодумцями. Знайдіть нові групи за вашою спеціалізацією, відвідайте заходи, де будуть люди, близькі вам за духом чи професією. Навіть просто зустрічі із друзями додадуть енергії. Перша половина тижня добре підійде для волонтерства та вирішення завдань, пов'язаних з державою, оформлювання документів, дозволів тощо. Ближче до вихідних зменште темп і заплануйте відпочинок, інакше вигоряння не уникнути. Лев. У левів гарний час для початку якісного навчання. Якщо ви планували піти на хороший курс чи тренінг, або навіть розпочати вищу освіту, чудовий період. До того ж, це навчання ви зможете одразу впроваджити у свою професію, завдяки чому збільшите свій заробіток. Діва, понеділок буде непередбачуваним, проблем так і сипляться.
Начебто немає кінця та краю, але він є. Вже з вівторка ви зрозумієте, що проблеми – це лише ваша сходинка нагору. З вівторка будуйте амбітні плани, плануйте відпустку, а у вихідні заплануйте культурні заходи. Відновити ресурс вам допоможе відвідування нової виставки чи концерту. Терези, ви, як завжди, думаєте лише про стосунки. Добре, цього тижня вони доставлять вам тільки приємні емоції. Самотні Терези повинні зрозуміти, що вони самі лише за своїм бажанням. Варто їм захотіти і бути готовим до відносин, як вони тут же з'являться. На роботі можливий флірт і різноманітні спокуси. Скорпіон. На перше місце виходить тема дітей. Або їм потрібна ваша увага, або доведеться вирішувати дитячі проблеми. А для скорпіонів, у кого ще немає дітей, цей тиждень – це найкращий час для зачаття дитини. Планети так і вподобають вам. Якщо тема дітей для вас не актуальна, тоді всі зусилля вкладіть у роботу. Намагайтеся знайти нетрадиційний спосіб вирішення проблеми, яка вас турбує, і вже цього тижня ви зрушите з місця. Стрілець, цього тижня у вас прокидається інтуїція. Ви починаєте чітко бачити вирішення ситуацій, а особливо гостро відчуваєте те, що стосується ваших близьких. Не рекомендується вживання алкоголю та нових ліків, тому що можливі отруєння. Козеріг. Тиждень найбільше підходить для вирішення проблем, пов'язаних з документами, дорученнями, робота з юристами, отримання та проведення консультацій різного роду. Пересувайтеся, приїжджайте, тиждень благоволіє, щоб ви відкривали нові простори. Гарний час для романтики. Влаштуйте побачення у незвичайному місці. Водолій. Досить витрачати гроші. Пригальмуйте та подумайте, ця річ потрібна для вас, чи ви хочете створити видимість та статус. Витрати приємні, але вони явно перебільшені. Зараз сприятливий період, щоб подумати, а де ви можете отримати додаткове джерело доходу. Не відкидайте на перший погляд незвичайні ідеї. Риби, ви сильні та енергійні, але не розпиляйтеся на непотрібні справи. Пам'ятайте, двадцять відсотків зусиль приносять вісімдесят відсотків результату. Зрозумійте, де ці ваші двадцять відсотків, і не беріть на себе чужі проблеми. У середині тижня можливі грошові надходження. Шукайте можливість, звідки гроші можуть прийти. На цьому все. До зустрічі наступного тижня.